У нас тривають роботи з демонтажу незаконної реклами в місті Житомирі. Лише протягом цього тижня ми демонтували 4 великі конструкції, це білборди і більше десятка дрібніших конструкцій. Сьогодні за планом теж порядка 6 конструкцій будемо демонтувати, принаймні намагатись, будемо дивитися, як ідуть роботи. В першу чергу демонтуються ті конструкції, в яких закінчились терміни дії дозволів і які виконкомом не продовжені. Тобто процедура тут дуже проста, приймається рішення виконкому про демонтаж, попереджується відповідно власник, звертаємося із проханням на те, аби він демонтував ці конструкції власними силами, тому що от на подібний демонтаж ми витрачаємо кошти саме комунального підприємства «Реклама». Насправді це не зовсім дешева справа, але, звичайно, в місті треба наводити порядок, і я вважаю, що це абсолютно нормальний процес, який відбувається. Дуже рідко у нас ідуть власники рекламних конструкцій на те, щоб власними силами демонтувати ту чи іншу конструкцію. Скажу вам більше того, є прецеденти, коли виконком приймає рішення про демонтаж тієї чи іншої конструкції, яка знаходиться, скажімо так, в дуже жирному місці, буквально на другий чи на третій день одразу у нас з'являється ухвала Корольовського чи Богунського районного суду, яка забороняє нам вчиняти будь-які дії щодо даної конструкції до якогось, не знаю, незрозуміло якого рішення суду, яке має бути незрозуміло знову ж таки, коли і ця конструкція без дозволу знаходиться, стоїть там далі.